Привіт! Дякую, що завітали до мене на канал. З вами Марічка. Я знімаю влоги про життя в США без прикрас і фільтрів. Все по-справжньому. Тож обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я буду вам щиро вдячна за підтримку мого україномовного каналу. Сьогодні ми придбали два storage і. Пізніше я розкажу детальніше, що таке storage, як його придбати. І насправді це дуже крута можливість, аби купити меблі, будь-які речі чи ще щось, як повезе, за дуже-дуже низьку ціну. Тобто 10,
9 чи 10.
20, 30, 40, 50 доларів. Тож погнали, подивимось, як це все виглядає, і розкажу вам детальніше. Коротше, друзі, поки ми їхали, сталася така прикра situation. Просто я вилила на себе каву. Коханячко моє дуже полюбляє так різко стартувати, і, ну, звісно, вся кава опинилась на мені, я навіть не здивована. Тому <laughs> вибачаюся за мій вигляд. Тепер такий не дуже презентабельний. Але насправді ми вже на місці. Ми приїхали в storage, який має назву Public Storage, а в місті Арлінгтон Хайтс, це в Іллінойс, штаті Іллінойс. От, і я вам обіцяла розповісти, що ж таке насправді storage. Це, ну, якщо такими загальними словами дуже, то це просто місце для зберігання ваших речей. Тобто це такий собі extra space, додатковий простір для того, щоб ви могли якісь речі, які там не вміщуються у ваш дім, розмістити тут. За storage люди мають сплачувати гроші за оренду storage у. Не знаю насправді, скільки люди за це платять, але буває так, що в них накопичується певна сума, певний борг за цю оренду, і в такому випадку власник storage а відправляє їм попередження, що або ви сплачуєте власне цей борг, або ми продамо ваш storage з усіма вашими речами на аукціоні. Як виглядає аукціон, я вам зараз покажу.
Ну, я думаю, що на різних сайтах може трохи відрізнятися, але суть така, що користувачі, які зареєструвались, просто роблять ставки, скажімо так, підвищують її на 10 доларів кожного разу, тобто починається все з 10 доларів, потім 20, 30, і так <laughs> люди граються, і хто в результаті дасть більшу суму, той забирає цей storage собі. І важливий момент, будь ласка, майте на увазі, що завжди в більшості storage і є так званий cleaning deposit. Це означає, що ви залишаєте на рецепції storage у певну суму, зазвичай це 100 доларів, буває 200 доларів, як гарантію того, що ви все вивезете зі storage у. Бо часто на фото ви можете не побачити якихось важких або габаритних речей, таких як шкаф, крісло, диван. І щоб люди не відмовлялися це все вивозити, вони залишають такий депозит. А якщо ви все вивезли, все чистенько після вас, то вам ці гроші повертають. Іноді буває так, що cleaning депозиту, коротше, ви зрозуміли, немає. Але я раджу все ж таки не експериментувати і забирати всі речі, вичищати цей storage, щоб потім не було до вас питань, зайвих проблем та всього іншого. Після того, як ви заповнюєте необхідні документи на рецепції, залишаєте cleaning deposit, вам видають ключик, і все, storage у вашому розпорядженні. Майте на увазі, що зазвичай дається 12-24 години на те, щоб всі речі були вивезені зі storage у. Інакше ваш депозит також не повернуть. Тож, друзі, погнали, подивимось, які ми сьогодні придбали два storage і, один за 40 доларів, другий за 50. І зробимо потім розпаковку того, що нам там попадеться.
Everything that happens is motivation.
До речі, більшість меблів, які у нас зараз є в квартирі, ми їх знайшли у storage ах, купили дуже задешево, бо, як ви знаєте, мабуть, і в Європі, і в Америці також, коли ти орендуєш своє житло, ти заїжджаєш в пусту квартиру. От просто пуста квартира. Тупо, ну, орендуєш просто стіни, і не було нічого, ні тумбочок, ні ліжка, ні дивану, ні телевізору, ну, нічого не було. От, і ми дуже вигідно придбали майже всі наші меблі, нам попалися у storage і.
Тож шукайте, грайте на аукціонах. А також раджу дивитися собі меблі у групах на Фейсбуці різних. Наприклад, багато американців віддають безкоштовно. Групи називаються Buy Nothing. Та навіть якщо вбити Ukrainians or Ukraine, там також є різні групи допомоги для українців. Тож шукайте, не опускайте руки, і все у вас вийде.
Що там, що там?
От уже чемодан зі сториджу. А він що тут пусто зовсім?
Та не знаю. Щось.
Опа. <laughs>
Якийсь хер лежить.
Ладно, потім зробимо розпаковку. Коротше, ось так це все виглядає, як гаражі маленькі. Тут дуже-дуже-дуже багато цих ячеїк. Зараз підемо в нашу. Але, друзі, все може бути не так радужно з цими сториджами, бо один раз ми натрапили на... Вибачаюся. Натрапили на storage з не дуже порядними власниками, в якому розвелися миші. Там був цей жахливий запах, всі речі воняли цим всім. Коротше, не завжди щастить. От ідемо до нашого юніту. Ох, йдемо. Блін. Блін, я нічого не бачу. От перший юніт. Лампа.
Что они как бы в химчистке были.
Новенькі найки.
Возможно, они были.
Можна продати.
О, можно.
Другий storage. Фу. Запах який. Короче, якісь чорні пакети загадкові. Фіг знає, що там всередині. Потім розпакуємо і подивимось.
Айфон знайшли.
Що це таке?
Я не знаю.
Да, айфон, прикинь.
В чехлі?
Да, прикидывай. Как его, блядь, открыть-то? Золотой.
Фух, друзі, нарешті ми вдома. О, поки ми це все перебрали, поки відсортували, знайшли там багато одягу було. І якщо ви також, до речі, знаходите одяг у сториджах, ви його не викидаєте у смітник, будь ласка, а відвозьте до спеціальних станцій таких, Donation Stations, по-моєму, якось так вони називаються, щоб цей одяг пішов комусь, кому він потрібен. От, здавалося, що не дуже багато речей там, але насправді це також займає час. От. А зараз я вам показую цю шляпку, вінтажна, дуже гарна, і коробка така цікава. Вартує вона, як ми подивились, десь 200-250 доларів. Спробуємо продати. А що ще з цікавого, знайшли Nike теж вартістю 200-250 доларів. Також спробуємо продати. Ну і ви бачили самі, що там iPhone, апарат для вакуумного пакування також. Ну, все будемо пробувати продавати. От. Тож, як ви бачите, сториджі – це така цікава <laughs> штука. Хтось навіть робить на цьому бізнес, але ну, я не знаю, наскільки на цьому можна реально круто заробляти, але комусь це вдається. Для когось це просто додатковий заробіток, для когось це можливість за дуже невелику суму придбати собі меблі або якісь інші речі, які вам необхідні. Коротше, з вас підписка, лайк і комент до цього відео, бо я вважаю, що це був дуже корисний і цікавий контент, і впевнена, що комусь це стане в нагоді. От. І до зустрічі в нових влогах.